Привіт, з вами Саша, і я сьогодні знімаю е, просто такий ролик. Напевно, він вам поможе, кому це кому той вірус скачаний. Це вірус адміністратора устройства. Це коли ви хочете щось видалити, а воно вас тупо не видаляється. Ну, зараз я вам покажу. Спочатку ви заходите на настройки. Ну, у мене планшет, версія Android е, три. Е, якщо в когось е, версія Android три, у когось, е, напевно, теж такий є планшет або Android, або телефон, ну то нажимайте сюди на настройки. Так, у вас включається і заходите, ну просто я вам так показую. Ви можете цього не робити. Типа хочете ви видалити <clears throat> Майнкрафт. Зараз я його не. А ні, не Майнкрафт. Оце. Е, Хочете видалити. А що за фігня не видаляється? Упс, щось не так. <clears throat> Заходите в безпека та <clears throat> безпека. Адміністратор, адміністратори пристрою. Диспетчер пристрою. Я це не буду. Я вже видалив так Майнкрафт. Вимкнути. Отак, якщо ви дійсно хочете видалити. Так, і вам вже нема цієї галочки. Так. Ой, тобто вимкнути. Так, ви заходите в диспетчер програм. Ай, блін, я так видаляв Майнкрафт. Ну, коротше, е, може це вийде вимкнути. Так. Ну, я, наприклад, це показую. А, так, почекайте. Отак. Так. Диспетчер програм. І я можу видалити ту програмку, чесно, якщо я її ще знайду. Так. Майнкрафт я просто, ну, видалив, видалив, получилось. Ну, я її не знайшов. Е, так. Ну, у вас це має спрацювати. Давайте ще раз попробуємо. Це давайте ще раз вимкнемо. І диспетчер програм. Ну, зараз, блін. Я не розумію. Не хочу. Ну, коротше, це така програмка, яку я не можу видалити, напевно, у вас її нема. А хоча я і так в неї не заходжу. Ну, коротше, у вас це обов'язково ну, має получити з іншими програмками. Коротше, у вас не має бути от такого.
Ну, коротше. Ей, блін. Зараз. Ну, ви повірте мені, будь ласка, я, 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 я не брешу, я не брешу, я, я не брешу. Вімкнуть, ок, швиденько, швиденько. І видалити можна. Ну та, я встиг вам показати. Ну, у вас це получиться, я так надіюсь. Та, всім пока, дякую за просмотр. Я так показав, як видалити цей, ну, адміністратори устройства. Так, ви заходите сюди, повторюю. Потім вибираєте програмку, яку ви хочете, нажимаєте на любу програмку, е, вимкнути, <clears throat> пишете, я, на, я просто так. Потім заходите в диспетчер програм, і потім ви шукаєте ту програмку, яку ви хочете видалити. І якщо у вас отаке нема, то якщо ви вимкнете, то вона у вас буде. Bye-bye. Я, я реально мучився з тим Майнкрафтом. Так хотів нову версію, вже десь довго чекаю. І. Блін. Реально хотілося. Всім дякую за просмотр, ставте лайки, пока-пока.